У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Келбрейт Роджерс увійшов в історію авіації як перша людина, яка здійснила переліт через всю територію Сполучених Штатів на літаку. Цей історичний політ став справжнім випробуванням для Роджерса, адже на той момент авіація перебувала у зародковому стані, а літаки були вкрай ненадійними і потребували постійного лагодження. Стартувавши в Нью-Йорку сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, Роджерс перетнув усю країну і завершив свій переліт у Пасадені, Каліфорнія, через вісімдесят чотири дні. Під час цієї подорожі він здійснив понад сімдесят посадок для ремонту свого літака і зіткнувся з безліччю труднощів. Незважаючи на всі перешкоди, Роджерс став національним героєм і довів, що авіація має величезний потенціал для майбутнього транспортної системи. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».